Вітаю на уроці математики. Ми починаємо пригадувати все, що вчили в першому класі. І для сьогоднішнього уроку нам знадобиться звичайний зошит в клітинку, ручка, олівець та лінійка. І для початку пригадаємо, що ми вже добре вміємо рахувати. Рахуй разом з білочкою. Білочка зібрала десять шишок, а ще вона зібрала грибочки. Скільки грибочків зібрала білочка? Так, десять грибочків. Пригадаємо також, що десять окремих предметів разом – це один десяток. Один десяток – це десять. А ще ми вже знаємо, що числа, які закінчуються на нуль, називаються круглими числами. Тож пригадаємо круглі числа і порахуємо десятками. Приготуйся. А тепер порахуємо в зворотньому порядку. Назви число, яке складається з двох десятків та двох одиничок. Число двадцять два. Назви число, яке складається з одного десятку та п'яти одиниць. Так, п'ятнадцять. А скільки десятків в цьому числі? В числі сорок чотири чотири десятки, а одиниць також чотири.
Ну а зараз ускладнюємо завдання. Назви приховані числа в кожному десятку. В першому десятку яке число сховалось за яблуком? десять. В другому десятку одинадцять. Яке число сховано в третьому десятку? двадцять вісім, правильно. В четвертому десятку приховано число тридцять два. В п'ятому десятку сховалось число сорок шість. В шостому десятку число п'ятдесят три. А в десятому десятку сховано число дев'яносто дев'ять. А в восьмому десятку сімдесят чотири. В сьомому десятку шістдесят п'ять. І нарешті в дев'ятому десятку сховалось число вісімдесят сім. Молодчинка. І ось тепер ми перейдемо до роботи в зошиті. Тож відкриємо наш зошит. Зверни увагу. На першій сторінці від самого краю в першому рядочку клітинок ми відрахуємо зліва направо. Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять клітинок. А потім ще одну вниз. Ти можеш собі поки що поставити малесенькі крапочки, щоб не упустити жодної клітинки. десять від краю праворуч і від десятої клітинки одну вниз. І ось тепер на наступній нижній клітинці ми запишемо сьогоднішнє число дев'ятнадцяте травня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання не дев'ятнадцятого травня, то звір число з календарем на стіні або в телефоні чи комп'ютері.
Подивись, записане нами число опинилось приблизно посередині сторінки, правда? Тож число ми будемо писати завжди, відраховуючи зліва від краю десять клітинок. А тепер від числа ми пропустимо вниз одну порожню клітинку, а від другої повернемось ліворуч назад до краю самого аркуша. І від нього відрахуємо дві клітинки. На другій клітинці постав крапочку. Ця крапочка означає місце, де ми почнемо записувати наступне завдання. І отже, перше завдання в зошиті тебе чекає. Постав відео на паузу. Запиши, будь ласка, вирази, знайди їх значення. Зверни увагу. Зверху у нас залишається одна порожня клітинка, а від краю теж одна. Між стовпчик, стовпчиками наших завдань залишається три порожні клітинки, а пишемо наступний стовпчик на четвертій. Відео на паузу. Запиши вирази, обчисли, запиши значення виразів. І коли це завдання буде виконано, повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи не забули ми за вихідні, як рахувати. сім додати два буде дев'ять. п'ять плюс три – вісім. Сума чисел нуль та чотири – чотири. Від семи відняти шість буде один. Різниця чисел десять та один дорівнює дев'яти. Ну а вісім мінус вісім буде нуль. Ти точно справився чи справилась з цим завданням. Розв'яжемо задачу. У нас було чотири автомобілі, а велосипедів на один менше, ніж автомобілів. Скільки було велосипедів?
Як ми дізнаємося? Якщо велосипедів менше, то це точно треба віднімати. Тож пропусти від останнього запису одну клітинку вниз і на другій клітинці від краю аркуша запишемо розв'язання цієї задачі. чотири мінус один дорівнює... А от скільки дорівнює, запиши і обчисли самостійно. Для зручності, якщо потрібен час, став відео на паузу. Тож, скільки було велосипедів? Три велосипеди. Молодчинка. Тож, рухаємось далі. Пригадай, якщо в задачі є вираз, який звучить так: наскільки більше або наскільки менше, то нам треба порівняти дані, тобто відомі числа, і від більшого числа відняти менше число. Якщо нас запитують, наскільки більше, наскільки менше, від більшого числа віднімаємо менше число. Дізнаємось різницю між числами. Поки ми пригадували, як розв'язувати задачі, я встигла сходити на риболовлю. В синьому відрі шістнадцять риб, а в червоному відрі шість риб. Наскільки більше риб у синьому відрі? Постав відео на паузу. Склади і запиши розв'язання цієї задачі. Для зручності ти ставиш відео на паузу. Від останнього запису пропусти вниз одну порожню клітинку, а на другій запиши розв'язання цієї задачі. Давай перевіримо, чи все тобі вдалося. Отже, якщо є запитання, наскільки більше, порівнюємо два числа, шукаємо різницю між ними. А для цього від більшого числа віднімаємо менше. шістнадцять мінус шість дорівнює, здається, десять. Так, десять. Тож, в синьому відрі на десять рибин більше. Що ми з тобою рахували?
Рибини, так. Тож обов'язково до числа поруч ми відкриємо дужечку і запишемо, що саме ми рахували. А дописавши, закриємо дужечку. Після риболовлі треба трохи відпочити. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, повертаємося до роботи в зошиті. Пропусти одну порожню клітинку вниз від останнього запису. Постав крапочку. І зараз будемо працювати одночасно. Прочитай пару чисел. Запиши в зошит більше число. Записувати в зошит треба тільки одне число, те, яке більше. Постав кому, відступи праворуч одну порожню клітинку. Запиши в зошит більше число з пари в синій рамці. Після записаного числа знову кома, одна порожня клітинка. Запиши більше число з червоної рамки. Знову кома. Знову пропустили праворуч одну порожню клітинку. Яке з чисел в жовтій рамці більше? Запиши його. Ставимо крапочку. Поклади ручку. Тому що тепер ми перевіримо, чи правильні числа ти записав чи записала в зошит. Отже, раз, два, три, зайві числа, зникайте. Саме ці числа мають записані бути у тебе в зошиті. Перевір. Впевнена, саме це і записано в твоєму зошиті. Тому рухаємось далі. Перед тобою таблиця чисел першої сотні. Нічого страшного в цьому немає. Адже зараз постав відео на паузу і випиши з цієї таблиці тільки числа, в яких нуль одиниць.
Знову для виконання завдання клітиночку вниз пропускаємо, на другій пишемо. Записуй тільки числа, у яких нуль одиниць. Коли допишеш всі числа, повернись до перегляду. Скажи, чи не важко було робити це завдання? Давай перевіримо, які числа мають бути записані в зошиті. Так, нуль одиниць в круглих числах. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто та сто. Я ніякого числа не забула написати? Тоді перейдемо до останнього завдання. І це буде повністю самостійна робота. Накресли в своєму зошиті два відрізки. Для цього зараз від останнього записаного рядочку відрахуй вниз дві порожні клітинки, а ось на третій постав крапочку. Саме тут і будеш виконувати це завдання. Накресли в зошиті з допомогою лінійки та олівця два відрізки. Перший відрізок довжиною п'ять сантиметрів, а ось другий відрізок має довжину на п'ять сантиметрів довшу за перший. Обчислити довжину другого відрізку треба самостійно і накреслити відрізок потрібної довжини. Відео на паузу і виконай це завдання. Обов'язково після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Відкладай ручку, адже тебе наостанок чекає завдання з хитринкою. Хлопчик Михайлик купив футболку з номером, що має цифру два в розряді десятків. А хлопчик Степанко купив футболку з номером, що має цифру сім у розряді одиниць. Подумай, яку футболку купив кожен з хлопчаків?
Що ж, давай перевіримо, чи справдилося твоє рішення. Отже, Степанко купив футболку, де сім одиниць, а Михайлик купив футболку, де два десятки. Ось ці футболки, які придбали хлопці. Вдалося виконати завдання? Тоді час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко? Ми гарно попрацювали, як справжні мурахи-трудівнички. Тож настав час відпочити. Я прощаюся з тобою, дякую тобі за твою роботу, за твої старання на уроці і увагу до уроків. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!